Привіт! Сьогодні поговоримо про дуже знайому багатьом ситуацію: як впоратися з вимогливим керівником і, що найважливіше, як захистити свій дорогоцінний час від нескінченного потоку термінових завдань. Тож давайте розбиратись. Ну, знайома історія, правда ж? Тільки-но видихнули після великого проекту, а пошта вже сповіщає про щось нове, термінове і на вчора. Це таке відчуття, ніби біжиш на біговій доріжці, яка постійно прискорюється. І це, звісно, прямий шлях до вигорання. Але є хороша новина – ситуацію можна і треба брати під контроль.
І перше, що варто усвідомити, відчуття постійного перевантаження – це не якась унікальна проблема. Насправді, це спільний професійний виклик для дуже багатьох людей. І зараз ми крок за кроком розберемо, як із ним ефективно боротися.
Але перш ніж кидатися в бій і вибудовувати захист, давайте на хвилину зупинимося і спробуємо подивитися на ситуацію очима керівника. Чому він чи вона так робить? Розуміння причин – це вже половина перемоги, бо це дозволяє діяти не з позиції конфлікту, а з позиції співпраці.
І от що ми бачимо, найчастіше проблема зовсім не в особистому ставленні. Можливо, на самого керівника тиснуть зверху, або він просто не вміє добре планувати, або, і це буває дуже часто, він просто не уявляє, скільки всього вже лежить на ваших плечах. Те, що може здаватися тестуванням кордонів, насправді може бути просто його спробою загасити власну пожежу. І як тільки ми це розуміємо, ситуація змінюється. Це вже не він проти мене, а як нам разом вирішити цю проблему.
Добре, з теорією розібралися. А тепер до практики. Давайте подивимося на конкретні інструменти і стратегії, які допоможуть професійно керувати очікуваннями, не влаштовуючи при цьому офісних війн.
І перша стратегія, вона, можливо, найпростіша, але й найпотужніша. Замість абстрактного «я дуже зайнятий» треба показати, чим саме зайнятий. Це, знаєте, миттєво змінює правила гри.
От, подивіться, як це може виглядати. Простий об'єктивний список. І коли прилітає нове термінове завдання, не треба нічого пояснювати на словах. Можна просто сказати: «Добре, давайте подивимось, куди ми можемо це втиснути». Картина говорить сама за себе.
Наступна техніка – це такий собі професійний прийом. Його ще називають «так, але». І це неймовірно ефективна штука. Суть у тому, щоб не відкидати нове завдання, а повернути відповідальність за пріоритети тому, хто їх роздає, тобто керівнику. Ця фраза, вона ж просто геніальна, правда? Вона показує готовність допомогти, демонструє відповідальність, але водночас змушує почати дуже важливу розмову. А що ж насправді є найважливішим прямо зараз?
І ось ще пара чудових варіантів. По-перше, пропонувати альтернативи. Це показує проактивність, можливо, є простіший шлях, можливо, хтось інший може допомогти. Це не відмова, а спільний пошук рішень. І по-друге, правило 24 годин. Це такий собі професійний тайм-аут. Замість імпульсивного «так» можна сказати: «Дайте мені час подивитись, як це вписується в мої поточні завдання. Я повернуся з відповіддю завтра». Це дає змогу дати зважену, а не емоційну відповідь.
Ну і давайте чесно. Скільки разів ми чули слово «терміново», а чи завжди воно означає, що світ зупиниться, якщо не зробити це просто зараз? Часто ні, і правильні питання допомагають це з'ясувати.
Це питання просто золото. Зверніть увагу, це не виклик. Це не «а чому це так терміново?» Ні. Це спокійне, професійне прохання уточнити контекст. І дуже часто відповідь на нього допомагає відокремити реальну пожежу від звичайної метушні.
Ідемо далі. Дуже важлива річ, про яку багато хто забуває. Створюйте паперовий слід. Це може звучати нудно, але це неймовірно простий і ефективний спосіб захистити себе від майбутніх непорозумінь.
Буквально одне речення в месенджері чи короткий імейл. Просто для підтвердження, і все. Це такий собі бронежилет від майбутніх «ой, а я думав, ми домовились інакше». Це фіксує домовленості і захищає всіх учасників процесу.
Так, з окремими завданнями розібралися, але ж є ще одна велика проблема – робота, яка постійно намагається просочитися в особистий час, правда? Тут ми переходимо до, мабуть, найважливішої стратегії – встановлення чітких особистих кордонів.
І тут ключове слово «послідовність». Один раз, другий, третій, і люди починають розуміти та поважати ваші правила. І це, до речі, не про егоїзм, це про професійну гігієну, яка дозволяє працювати ефективно в довгостроковій перспективі.
Ну і, звісно, бувають ситуації, коли нічого не допомагає. Що тоді? Є, так би мовити, план «Б». Якщо ситуація стає токсичною, а вигорання неминучим, то ескалація проблеми до HR, маючи на руках чітку документацію, це останній, але іноді необхідний крок.
І на завершення. Знаєте, всі ці інструменти та стратегії, вони не спрацюють без однієї дуже важливої речі – без правильного мислення.
Просто подивіться на це. Справжня цінність хорошого фахівця не в тому, щоб бути таким собі багаторуким божеством, яке жонглює сотнею завдань і завжди на зв'язку. Ні, справжня цінність у стабільно високій якості роботи, у вмінні бути надійним партнером, а не просто безвідмовним виконавцем.
Отже, головне не просто послухати і забути, а почати щось робити. Тому наостанок таке питання, скоріше навіть для себе. Який один невеликий, але конкретний кордон можна встановити вже завтра, щоб трішки краще захистити свій час та свою енергію? Подумайте про це.